Привіт і вітаю на каналі Бізнес-аналіз українською. Сьогодні ми говоримо з вами про стейкхолдерів, тому що як би вам не було цікаво пірнути відразу у вир виявлення вимог, для того, щоб виявляти вимоги і працювати над розробкою рішення, нам по- ми повинні знати, хто ці люди, які це рішення потребують, хто ці люди, в яких є якась потреба, хто ці люди, які будуть жити з новим процесом, новим, новою системою і так далі, з тим рішенням, яке ми придумаємо. Вони є нашими стейкхолдерами. І дуже важливо з ними працювати і знати, хто ці люди, оскільки хоча б якщо є одна людина пропущена, це може коштувати вам вашого часу, часу вашої команди, а також грошей цього клієнта. Тому давайте не розчаровувати ні нас, ні клієнта. Почнемо ми з вами, як завжди, з домашнього завдання. А в домашньому завданні я б хотіла вас попросити прочитати, знов-таки, я даю посилання на бабок, дві теми з бабоку і одна техніка. Якщо у вас нема бабоку, я вам дам посилання на певні інтернет-ресурси, які покривають в певній мірі ці речі, які описані в бабоку. Також, також я б хотіла вас попросити зробити дві речі. RACI матрицю, уявну для вашого проекту, а, та або Power Influence Chart, або, знов-таки, та план комунікації з стейкхолдерами. І до того я вам дам приклад в описі до цього відео, тому, якщо цікаво, можете вже тицяти в описі до відео і переходити по тим лінкам, які там є. А ми починаємо говорити, хто ж такі наші стейкхолдери. Наші стейкхолдери – це взагалі будь-яка людина або група людей, яка є задіяна у змінах або має певну потребу у змінах або рішеннях, власне, чому цей проєкт є ініційовано прямо або опосередковано. Тобто наші стейкхолдери ми їх можемо поділити на внутрішні, зовнішні, прямо зацікавлених осіб та опосередковано зацікавлених осіб, а також первинних та вторинних зацікавлених осіб. Е, <clears throat> Перепрошую, якщо ми будемо говорити з вами про внутрішні і зовнішні, зовнішніх стейкхолдерів, то а, тут це є дуже важливо, і я, я найбільше, наприклад, користуюсь саме цим поділом, і в нас є наші внутрішні стейкхолдери. Наші внутрішні стейкхолдери для бізнес-аналітика є команда розробників, к'ю ей-інженер, дизайнер, project manager і решта менеджменту, з яким ви тільки можете взаємодіяти. Як ми з ними взаємодіяти, ми поговоримо трохи пізніше. Зовнішні стейкхолдери – це клієнт. Власне, тут це може бути той, хто його фінансує, цей проект, це Product Owner, Product Manager на стороні клієнта, бо часто така людина все ж таки є. Якщо немає офіційну людину з, таке, з такою назвою позиції, то вам треба дізнатися, хто вам буде давати основні вимоги, з ким ви будете спілкуватися, хто буде якби вашим представником і точкою дотику з усіма рештою стейкхолдерів на стороні клієнта. Та, тому що, напевно, ви не зм... Ну, тобто, хто буде вирішувати якісь проблеми на цій стороні, бо завжди є ця одна людина, яка буде вирішувати якісь речі внутрішньо на стороні замовника. Далі, це можуть бути регулятори. Регулятори не є на стороні замовника. Регулятори – це може бути різні установи, які мають певні правила. Наприклад, регуляторами на ринку Європі можуть виступати ті, хто впровадили джі ді пі ар, або також, я забула, божечки, я забула. Також є певні регуляції стосовно accessibility вашого вебсайту і цілий гайдлайн, як ваш сайт має функціонувати, щоб він вважався accessible. Тобто це є регуляції. Регуляцій може бути дуже багато, дивлячись, в якому середовищі ви знаходитесь. Якщо ви будете працювати в фінансовому середовищі, там є цілий список внутрішніх регуляторів, яких ви маєте знати, щоб розуміти, як з ними працювати. Якщо ви працюєте десь пов'язано з медициною, там є HIPAA стандарт, який ви маєте знати, і він так чи інакше буде вашу систему регулювати. <clears throat> Крім регуляторів, також варто пам'ятати, що в клієнта можуть бути інші постачальники. І інші постачальники є також вашим стейкхолдером. Якщо щось піде не так, то ви маєте про це знати хоча б для того, щоб усвідомити, які є ризики. Їдемо далі. Якщо у вас є якісь питання до цього, напишіть мені про це в коментарях і напишіть мені в коментарях, який найцікавіший тип стейкхолдерів, з яким ви працювали.
Як працювати з стейкхолдерами? В першу чергу нам треба визначити цих стейкхолдерів. Для визначення стейкхолдерів можна використовувати декілька технік. Я е, в першу чергу зазначила це інтерв'ю, бо в першу чергу ми говоримо, у нас є якась певна особа, і ми в цієї особи можемо запитати, хто є ще зацікавлений, хто відповідає за якусь певну, е, певний процес в системі, як, про яку ми говоримо, і так далі. Тобто інтерв'ю, тобто ми говоримо з однією людиною, дізнаємося в неї про інших людей, і воно так потрошки починає цей клубок розпутуватися. І ви, головне, маєте всіх записувати, хто ця людина, яка роль в організації і наскільки вона зацікавлена в проєкті. Також ви можете записувати, наскільки ця людина буде мати вплив на проєкт. Далі ви можете також, якщо у вас немає дуже а, варіантів, як з ким поспілкуватися, щоб провести інтерв'ю, ви можете аналізувати процеси або документацію. А, аналіз процесів, тобто якщо у вас є якийсь там процес, як щось функціонує на якомусь заводі, і за кожну частину цього процесу відповідає якась певна людина. Наприклад, хтось видає певний документ, він має бути перевірений ще кимось. Тобто людина, яка видає, інша людина, яка перевіряє, це буде ваших два різних стейкхолдери, які йдуть в ваш список. Та аналіз документів. Аналіз документів – це, до прикладу, ви можете запросити таку річ, як оргструктура, і з оргструктури виписати тих людей, які, на вашу думку, можуть впливати на рішення і бути вашими стейкхолдерами, і потім вже з тим йти на інтерв'ю до вашої людини, яка з вами працює в першу чергу, і перевірити вже по факту, чи то є ті люди, чи когось треба додати, чи хтось менш зацікавлений. Якщо є хтось менш зацікавлений, це дуже-дуже важливо зазначити і прописати в якійсь документації, бо якщо виявиться, що це неправда, то прийдуть до вас. Далі, коли ви визначили стейкхолдерів, у вас є список, хто ці люди. Потім вам потрібно визначити модель колаборації з тими стейкхолдерами і їхні потреби у комунікації. Я об'єднаю ці два пункти, бо тут е, це найлегше все потім згрупувати в план комунікацій з стейкхолдерами. В цьому плані комунікації зі стейкхолдерами ви пишете, чи у вас є це внутрішня комунікація чи зовнішня комунікація. Зовнішня комунікація, вона об'єднує людей з вашої внутрішньої команди, тобто це можуть бути девелопери, менеджери, к'ю ей, дизайнери, ви, це все внутрішні люди.
І зовнішні люди – це ваш клієнт, і всі, хто може бути з сторони клієнта. Якщо є і ті, і інші, зазвичай це в нас зовнішній, зовнішня зустріч, дзвінок і так далі. Далі ви описуєте, хто має бути присутнім на дзвінку, хто є власником цього дзвінка, і особливо важливо знати, яка є причина, як довго і хто за що відповідає, як часто цей дзвінок має відбуватися, до прикладу. Темплейт до цього є в описі до цього відео. Знову таки, колаборація на різних проєктах буде по-різному, тому ви маєте тих самих стейкхолдерів, які є визначили, ви маєте їх запитати, як вони бачать з вами цю колаборацію, які вони бачать пейнпойнти, які вони бачать ризики, які взагалі в них настрої. І коли ви це все розумієте, ви можете їм запропонувати ту чи іншу модель, а ліпше побудувати її разом з цими людьми на воркшопі, забрейнштормити якимось таким чином. В даному курсі відео, те, що ми з вами робимо, я вас попрошу просто використати той темплейт і придумати якісь а, зустрічі з ціллю, частотою, тривалістю і хто за них відповідає. От. Поїхали далі. Далі в мене є такий короткий ча- е, графік того, як з якими стейкхолдерами бізнес-аналітик працює. І тут написано, що це спонсор, тобто це хтось на стороні клієнта. Якщо щось змінюється, то скорше за все це треба погоджувати з спонсором проекту. В нас є а, домейн, домейний експерт, в нас є кінцеві користувачі. До речі, кінцеві користувачі, ми не завжди з ними працюємо, і це дуже сумно. Регулятори, про які ми з вами говорили, підрядники. На, це більш, знов-таки, це зовнішні люди, тут більш наші внутрішні люди. Тобто це project management, архітект, development команда, к'ю ей-інженер, DevOps. Як варіант, тобто ми говорили з вами, що ви записуєте список людей, ви можете також написати цей список людей в формі такої матриці, тобто де ви зазначаєте ім'я або гру, групу людей ваших стейкхолдерів, як з ними контактувати, їхні контактні дані, їхній вплив, Чому для нас цей е, стейкхолдер є важливий, як цей стейкхолдер може впливати на проект, як цей стейкхолдер може заблокувати проект, і стратегія того, як взаємодіяти з тим чи іншим стейкхолдером. І на останнє, на останнє хотіла б з вами поговорити про таку техніку, як RACI модель. RACI модель – це Responsible, Accountable, Communicated і Informed. А, перепрошую, Consulted and Informed. А, значить, що треба для того, щоб побудувати е, RACI модель? Вам треба список ваших е, стейкхолдерів та ролей. Ролей обов'язково, тому що один е, стейкхолдер може мати декілька ролей, і варто би відповідальність розбити саме по ролям. Далі ви виписуєте список активностей, які відбуваються на вашому проєкті, і потім визначаєте, хто є відповідальний за цю активність, тобто accountable, хто в кінці скаже, що це є окей. Далі responsible. Responsible – це той, хто насправді буде виконувати задачу. І якщо accountable для однієї задачі може бути лише один, то responsible people може бути декілька. Так само, як і consulted, і informed. В описі до цього відео, знов-таки, я дам а, посилання, де ви зможете прочитати більше про дану модель. Знов-таки, нагадую вам про домашнє завдання. В описі до цього відео будуть посилання, і я сподіваюся, вам це відео також сподобалося і стане в нагоді. І ми в наступному відео вже почнемо говорити про виявлення вимог. Всім гарного дня, па-па, дякую, що ви зі мною. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк і також пишіть мені в коментарях, як ви працюєте з вашими стейкхолдерами, і якщо ви вже з ними працюєте, якщо не працюєте, що вам здалось цікаве. Гарного дня і до зустрічі у наступних відео.